Всем добрый вечер. Мы сегодня пришли с Юлей на чергування. Сегодня наше вечером. Наши ряды мельчают. Нас уже трое в группе. Это из 8 осталось. Ну, я рахую, як троє. Ми разом з Юлією це одне ціле. Ну і ще двоє людей. Голова наша, Яна і Катерина. Всі інші устали, так можна сказати. Ну, покажу вам наше мелкое хозяйство. Так, вчора приїхала до нас, вчора, не позавчора, ми забрали з лікування з ветлікарні Костополя за 5 тижнів, що ми лікували одну мамашку, де там вона? Оця, якщо ви пам'ятаєте. Далі оцього нашого Добі, як ми його назвали. Ви його бачите, я допис робив, який у нього стан після лікування. Непонятно, чого вони так лікували. Вон ця, вон чорненький, это Агата. І побачите, що вона без глазика. Это вот так, это в лікарні. Щоб ви зрозуміли, вона лишилась глазика в лікарні. Сказали, подрались. Ой, вона, бачите, яка была такая кошечка красивая стала без глазика. Ой. И где кто еще, Юль? А, и вот он, вот еще один. Так, да, это все бомбочки дітки. І один там помер у них. Сіамчик. Ми як все почули, все побачили, це ми відправляли їх в більш-менш задовільному стані. Там такі, ну, такі болячки були стандартні їхні. Але стан їх був не такий критичний. Ми забрали, ми їх побачили, ми просто вжахнулись. Що з котами зробили? Ну нічого. Ви бачили нашого пірата, який він в такому самому стані був, а який він зараз гарний. Зробимо. Із котов ляльки просто.
Це я зроблю зараз вставку в відео. Перед этим відео, що зараз знімаю, я вставив два чека, які нам предоставила ветклініка за лікування, так називаємо, в лапках. Як ви побачите, там два чека на общу суму 48 тисяч. Це, щоб ви зрозуміли, 48 тисяч нам предоставили за лікування от этих всіх котиків. Ми віддавали, сколько там, 7 котиків. Там, ну, із 7 котиків, та 6 дорослих і одну мамку. Точніше, 6 кошенят і одну мамку. Одне там у них померло. Оце ще одне залишилось без глаза. Не досмотрели вони якимось чином. І ветлікарі допустили, що кошеня залишилось без глаза. Ще одне то, що Добік, ми його назвали, лисий, повністю з'їджений кліщом. І третій ще там весь грязный, в соплях, нос забитый, уши, все тоже грязні. За ними ніхто не дивився. Ну, і інші там більш-менш приїхали. Таке відчуття, що вони були не ветлікарі, а не ветлікарні, а вони були в якомусь концлагері. Вибачте слово. І оце от люди виставили нам рахунок от за це жахіття 48 тисяч. Щоб ви мали на увазі. Мене просто у нас немає слів. Просто жесть. Ну, це емоції. Все, зараз ви будете далі дивитися відео. Так, показую. Почали ми трошки готуватися до зими. Це ми купили утеплювач, оббили, але не пройшло 2 днів, коти внесли свої корективи. І отут дирка. То не в ту дирку хотів смотреть. Придеться трошки перероблювати, ну, дороблювати і тут щось набивати. Таке, щоб вони не могли царапати тут знизу. Щось таке тверде. Далі продовжуємо ми збір на сонячній панелі з інвертором сюди, щоб зекономити нам електричество на зиму, бо придеться нам утеплювати електрикою. І електрика стоїть тут дорого. І тому ми вирішили купити все від сонця зробити і топити днем від сонця, від електрики. Ну і плюс світло, звісно.
Ну, так є. Зараз якось тут вечором горшки, уборка горшків, подметание, помить поли. Юля в этот час робить процедури котикам, які потрібно, глаза потерти, кому що вкапати в нос, тому що і чмохують, приїхали теж звідти, як ми їх назвали, чорнобильські коти, теж з носами і тому подобне. То мусиш за ними зараз всіми слідкувати.
Ну, ми зараз їх вакцинували.
Ну і плюс, що ми мишинчик вакцинували. Так, зараз ми наших всіх котиків вакцинували перші прививки. Зараз чекають на другу прививку. Буду показувати, хто грається. Далі, що у нас ще нового ось такого цікавого є? Робимо ми, як я вам показував вже частинку, карантинний пункт. Зараз там у нас йде будівельні роботи, як я вам показував. Далі там ще йде, да, я вам не показував, вже ми там ставили ще там одну секцію, зробили. Там зараз будемо робити шкафчики для секцій. Тоже потім буду во второй части показувати все. Ну і там ще буде пункт обігріву для котиків, які живуть на вулиці. У нас там є наші четверо котів дорослих, які там обітають. І сюди ми їх точно не заберемо, тому що вони чисто таку вулицю хочуть бачити. Ну і плюс там хто.
Експериментували.
Да, і плюс там ще десь три кота поки приходять до нас, ну, домашніх, не як домашніх, вони дворові, ну, приходять до нас, теж питаються, то теж вони будуть приходити грітися. Там буде вихід, вхід буде туди, вільний. Ну, бачите, як дорослі коти не хотят уживаться, вот так кричат, пытаются драться с друг другом.
Ну, це із-за того, що нові з'явилися.
Ну, тому що бо так більш-менш нормально.
До цього нормально.
От нові почули, нові старі, ну, вони вже про них забули, що такі коти були.
Ну, як нові, старі.
Тому що ми коли їх забирали сюди, то тих ми залишили там, а потім тут уже забрали в ветлікарню. Ну, персиха тут Майя.
Ой.
Що мають адаптуватися.
Адаптуються, куди вони дінуться.
Да. Кожна птиця.
Так, що нам сюди? Нам треба оцей потолок зробити, утеплить утеплителем. Тут доробити деякі щелі, запенить в вікні. Ну, тут там їх немає, але тут трохи там є. Треба буде доробити. І чекаємо на систему опалення. У нас, ну, будемо бачити, що там. Так, хто там, хто там, хто там? Хто там? Так. Що ви там?
Не поділили.
Не поделили клетку. Фу.
Вже ми боїмося, а то очі притягнуть один одному.
Да. Ну, вот такі. Хто бажає, да, все буде добре, тому що без цього ніяк.
Самі себе підбодрюємо, що все буде добре.
Все у нас буде добре. Ніка у нас з піратиком біля нашої хати живуть поки, ну, до морозів. Наверное, що ми їх заберемо в сарайчик їх туди привчати.
Сарайчик будемо привчати. Не знаємо ще, як воно піде, бо одне плануєш, друге виходить, бо завжди якісь форс-мажори.
Ну, що? Як он? Да.
Ми планували, як то кажуть, здорових котів забрати з Костополя, а забрали калік.
Да. Ну, такі. Такі-то новини. Коротко. Давно не показував уже. Фактично показувати нема що, тому що і розстройство було. І було на одному місці точимося, да там плюс сарайчик дороблюємо.
Топчемося на одній.
Ну, отаке. Таке. Ну, все тоді. Хто має бажання допомогти, читайте в описі під відео там і все. Хто на сонячну енергетику, хто на котиків. Ну, так. Раді вашій допомозі, дуже дякуємо вам всім. Благодаря вам ми щось ще движемося вперед. Хоч щось.
Вакцину другу закупила, як в дописі.
Закупили оце недавно вакцину другу вже, я казав.
Да, дякувати в дописі, дуже допомогли з...
Благодаря дописам, да, ви зібрали кошти на цю вакцину. І у нас вакцина є. Зараз чекаємо кінця місяця і будемо Колоти їх всіх. Дуже-дуже вам дякую. Все, все, прощаємося. Ще хто ще скажу, хто бажає допомогти, читайте опис. Немає як допомогти по коштах, будь ласка, пишіть коментарі. Коментарі продвигають це відео, хто побачить більше. Лайкайте. Ну, коментарі, коментарі. Все, всім дякую, всім до побачення.